Друзі, усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. тридцяте грудня. тридцяте грудня плюс десять. Мені дуже хотілося на річку, ось я і приїхала. Там хтось з песиком гуляє. Дуже багато людей сьогодні на річці. Так спокійно, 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 спокійно. Треба було якусь легшу курточку одягати, тому що відчуваю, що некомфортно, жарко. Сьогодні зранку сходила на базар, купила апельсини сто гривень за кілограм. Приношу додому, а Катя каже, ну нарешті, мама, у нас щось з'явилося, що до Нового року їсти не можна. Тому що якихось таких закупок і не робили. Завтра вже тридцять перше грудня, але Новий рік не відчувається. Дивіться, яка погода. Ну, нічого, ми потім всі свята будемо святкувати обов'язково. Буде обов'язково такий час. І сьогодні навіть і хвиль немає. Водичка така спокійна, спокійна. Хтось іще приїхав на машині. Яка чудова у нас природа в Україні.
Тут навіть і коментувати чогось не потрібно. Хочеться просто стояти і дивитись. Десь рибка плюх-плюх. Ось так сьогодні спокійно. Десь там вдалечі хтось на лодки моторній, але її не видно, це дуже далеко. О, вже видно. Обожнюю, обожнюю такі звуки. Друзі, і мені сьогодні, тридцятого грудня, дуже хочеться вам подякувати за те, що ви цей рік були разом зі мною, за те, що ви мене підтримували, за те, що ви мене розуміли, ви терпіли мої емоції інколи, ви давали мені поради, ви питали у, у мене порад. У нас з вами був діалог, а не монолог у мене був на YouTube-каналі. І я за це вам дуже вдячна. За вашу підтримку і за те, що ви є. Ви не уявляєте, наскільки я пишаюся тим, що ви є у мене, я є у вас. Вибачайте за такі слова, але це правда. І як дуже важливо мати своє коло оточення, яке тебе дуже чудово розуміє.
Дякую вам велике. Дай Боже, щоб у вашому житті були ті люди, які вас надихають, які вас розуміють, які вас підтримують, які вам допоможуть. І це було навзаєм. Тому що разом ми завжди дуже велика сила, і цю силу потрібно зберігати, цінувати і підкреслювати, зазначати, щоб її не втратити. Це дуже така річ, яку за гроші ти ніколи, ніде не купиш. Чого ти? Все добре. Пес-патрон якийсь. Нічого, буває, там хозяюшка розмовляє по телефону, а він бігає і охороняє. Ще я спостерігаю, там набережна в мене, там де сонечко світить. І дуже багато людей зараз дають перевагу тому, щоб приїхати до водички. Хоча раніше, тридцятого грудня, на базарах, в магазинах черги, можливо, і сьогодні є. Я зранку була на базарі, коли так, ну, як завжди було людей. Може, пізніше посходилися. Але більше людей йдуть на природу. Там дуже багато людей проходжується. Ну, я ж не хочу людей показувати. Молодь, селфі робить біля водички, он там здалече, якщо буде видно, вони якраз зараз до водички підходять. Там багато сидять людей, на машинах приїздять. От. Так от. Як добре, що я сьогодні тут. А я стільки піска понабирала в чоботті свої. Ой, нічого. Це та грязюка або пісок. Це ми відмиємо. Те, що не потрібно, ми викинемо. Головне цінувати те, що близько до серця. А пісок то таке, нічого. Повибиваю, якось прийду додому, помию свої черевички.
Цікаво, як тут наша верба. Там в неї вже такі бруньки. Ого. Ой, там хтось ходить. Не будемо підглядати за людьми. Фух. Відчуйте це повітря. Це щось, <laughs> як я пригадую, нещодавно йшла кудись там, а молода пара пішла, а він каже, та який нафіг новий рік? <laughs> Це точно. І ще, знаєте, цитата грудня, яка мені дуже запам'яталася, це коли я в парку зустріла чоловіка, який тоді кормив білочку. І він каже, коли він дав їй горішок, то каже, після цього і валідолу не потрібно. Ну, є такі речі, які за гроші ніколи не купиш. Тому, мої дорогенькі, дякую вам велике за те, що ви є. Бережіть себе. Все буде добре, тому що завжди погано не буде. І цінувати треба те, що у нас зараз є, це наша природа, наше життя, наш кожен день. І за кожен наш день я дякую нашим захисникам. Нехай повертаються додому живими з перемогою. Ми на них будемо чекати. А з вами ми обов'язково зустрінемось в наступному відео. Бережіть себе.